Тернополянин Микола Северин приїхав до Чернівецького суду підтримати побратима. Військові разом судяться з Міністерством оборони після того, як пішли на контрактну службу та опинились в Очаківській військовій частині 2492.
Нам казали офіцери частини, що ви рветеся в зону, напевно, що наших братів вбивати. Ну, для нас, для людей, які добровільно з 2014 року пішли на війну, це був шок, стрес, і ми не розуміємо, хто для них брати. Російські, напевно, що офіцери Головного розвідувального управління чи Федеральної служби безпеки. Тому ми попросили підписати нам перевод в іншу частину. З моменту, коли нам прийшли документи на перевод, почалося відверте приниження, відверте переслідування, і ми змушені були звернутися в військову службу правопорядку.
Військові твердять, умов за контрактом, а саме забезпечення житлом та фінансових виплат військова частина не виконувала.
Нас тримали в дуже антисанітарних умовах. Ми багато разів зверталися, щоб ці умови нам покращили. Но на це не було ніяких дій з сторони керівництва військової частини, і командування не приймало ніяких дій. Що, знаходячись в АТО, ми не отримали ні атошних, ні бойових. І як оказалося, що наші документи кудись зникли.
Після скарг кілька офіцерів частини отримали незначні покарання, та військові, які подали до суду, вимагають розірвання контракту.
Йде суперечка щодо двох нюансів. Перший нюанс: щодо якої частини розривати даний контракт, щодо частини 6 чи частини 8. Що це означає? Чи є особливий період в нашій країні, чи немає особливого періоду? Бо, виходить, згідно чинного законодавства, коли є особливий період, контракт розривається тільки згідно частини 8, і там дуже маленький перелік підстав розірвання контрактів. По суті, злісне системне невиконання умов контракту Міністерством оборони або військовою частиною згідно частини 8 не є підставою для розірвання. Тобто, ну, як стверджують деякі люди, що по суті це вважається військовим рабством.
Поки розпочалась процедура переведення в іншу військову частину, військовослужбовці роз'їхались додому, але, кажуть, готові повернутись на передову.
Ми готові далі воювати, служити в тому варіанті, яким нам пропонували військовій частині в Очакові, ми не готові. Ми не готові займатися покраскою бордюрів, косінням трави, перенесенням бетонних плит. З 2014 року в нас кожного поза десяток бойових виходів, у нас є державні відзнаки, і коли нам в лице на плацу командир роти каже, що ми ще з вами будемо розбиратися, де ви воювали, де ви служили, що ваші посвідчення учасники бойових дій – це фальшивка.
На засіданні Чернівецького окружного адмінсуду представників від Міністерства оборони не було. Адвокат військовослужбовців тим часом подав клопотання, щоб з Південної прокуратури витребували усі відомості у справі. Зокрема, які виплати отримували військові. Наступне засідання суду у Чернівцях безпрецедентної для країни справи 4 листопада. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.